Всім привіт! Я Роман LEGOвич. І с- сьогодні в мене не був день народження. Да, мені друзі подарили от подаруночки. Бабуся подарила LEGO Маріо. І там дітки, дехто подарив мені во Майнкрафт. Дальше. Самолёт. LEGO самолёт. І останнє найкрутезніше. Ой, я зараз піднімусь. І останнє. Ну, ну це вот здоровенна машина. Ну, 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 ми це розпакуємо в іншій серії. То, тобто, вообще в останній серії. Оце поки що перша серія, а друге буде Майнкрафт, третє самолёт, а четверте бу- буде ця машина. Це буде довге відео і важке. Так що можна вже починати. Ну, зараз. О, да, можна вже починати з Маріо. Да. От в мене є ціла установка LEGO Mario. Вот, в ко- вот що, що в мене вийшло, і от скільки персонажів там. Перший Тод, другий Бобер, третій Баузер, четвертий ем, Гумп і є LEGO Маріо у мене такий. А ну-ка, а, а, а що це, це за кнопочка? Хочете дістатися?
LEGO Mario time!
Да. І він може вже. Вот, кстати, якщо хочете такого LEGO Маріо, ем, поп- якщо, якщо хочете ем, цього LEGO Маріо, або у вас є, або просто хочете таких персонажиків. У мене є також недавно всі його знають LEGOBowzer. Найбільший всіх. А оце, кстати, міні-Боузер. <laughs> Так. І о, ці от персонажі, які мені, мені подарили, ну крім Боузера. Боузера, м, м, ви пам'ятаєте оці от відео, де там ми кидалися в Баузер, у Баузера речами. Ем, Да далі ще його збирали даже.
І старалися розламувати, але не, не вийшло. Та так що сьогодні мені на день народження або Маріо. Так що починаємо. Так. Всі, всі по містам. Вай! От в мене є кірка від Тода. Так. Отут старт. Трубу ви не бачите, адже Маріо затулив. Отут труба, а тут ем фініш. Ну, як у грі Маріо. Ем, також тут, тут, тут стоїть. Отут показали гумбу. Отут показали бобрині, коко-коко-сині. Бобрині просто. Міні-Боузер. А Маріо вон було на початку. Ви його не бачите? Ну, ну хай буде тут стояти. А от і літаюча хмаринка, бачите? Я теж її бачу на камері. Так що можна починати. А якщо я, я, я сказав, якщо хочете отримати та, такого LEGO Маріо або LEGO Луїджі, або LEGO Піч, обі... у нас, ой, не, в мене є тільки LEGO Маріо. Якщо хочете від мене отримати LEGO Луїджі або LEGO Піч, або такого LEGO Маріо, та коротше, вони будуть різні. І якщо хтось поставить сто два лайки, то тоді то той отримає від мене та такий подаруночок. Отримає від мене на набір такого LEGO Маріо. Та, та там буде тільки там буде тільки два гумба, один бобер. І, і Маріо, і прапорець. Все. Або на, на набір буде та, такий самий, но може попастися Луїджі або Піч. Ссылка в описании. Так, начинаем. Включаем.
LEGO Mario time!
И начинаем. Так, я тут
<laughs>
Бачите? О, суперзірка така випала. О, нам. Так, ми быстро. І все, і упа. І ще плюс один. Не ти получ. Ого. Так. І. І все. Ми пройшли. Але це ще не кінець. Ми, ми ще. То, то можна лю, любий паркур построїти. Так що то де мені, мені мішає. То це типа то як чекпоінт. Не знаю. Хмаринку я хочу переставити от сюди. Це буде хмаринковий чекпоінт. Вот. Ей, Баузер і міні-Баузеру. Ви все затулили. Во. Просто хмаринка у замку. Так. Я хочу, щоб на початку літала хмаринка. А ні. Ну, хай буде вже тут. Де її місце. Так. Цього я бобра хочу сюди поставити. Гумп хай тут стоїть. А, а тут міні-боузер. А Боузер буде тут під, підлітати. Поки Маріо переможе його дитинча, то, то все. Ну, ні, ще, ще не все. А як вам подобається? Мені от те дерево хочу поміняти на воду, що ли. Дерево на воді. Ви когось про такий жарт чули чи ні? Дальше. У мене не, не вот ще є, які мені не потрібні. О, так я хочу. То, типа, то буде стояти Боузер. А, це ідейка. Так, при принципі, я все поміняв. Все, можна починати.
LEGO Mario time!
шістдесят секунд. Монетки.
Ой. О, отак от я хочу. Ау. Є. Ауч! Ой, ні. Є. Бом-бом-бом-бом-бом. І все. Да даже пісня прикольно прозвучала. Є. О, він, він просто він, він дивиться на то, того, хто не поставив лайк. А в наступній серії, якщо це відео, де вона набере п'ятдесят два лайка, то, то в наступній серії ми відкриємо набор, набор Майнкрафту. А якщо і це відео, де вона набере п'ятдесят два лайка, то самолёта. Якщо про самолёта наберуть двісті один лайк, то ми зберемо боса четверту цю здоровенну машину, і, на, і ми це будемо робити на підлозі, адже на нас тоді вона точно не поміститься. І літака теж. Так що всім пока. Не забувайте, якщо хочете такого Маріо, ссылка в описанні.